Добрий день, мої малята! Ми з вами вже багато розмовляли про таку чарівну пору року, як весна. А сьогодні я вам пропоную вивчити віршик, який написала Тамара Коломієць, а називається він «Веснянка». Послухайте спочатку цей віршик. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Діти, давайте тепер разом з вами повторимо цей вірш. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Молодці, діти! Давайте ще раз повторимо цей віршик. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Молодці, малята! Ви запам'ятали віршик? Я вам пропоную піти розповісти його мамі або татові. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!